На каналі один плюс один триває об'єднаний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це телевізійна служба новин. Якщо Путін не приїде на переговори до Туреччини, це буде фінальна точка демонстрації, що росіяни не готові до закінчення війни, так вважає президент Зеленський. У Кремлі досі не дали офіційного підтвердження, чи буде їхній керманич у четвер в Туреччині. Хоча вже стало відомо, що туди вирушає американська делегація. У Євросоюзі тим часом вичікують результатів цих переговорів, аби запровадити санкції. Про перспективи перемов між президентами України та Росії дивіться далі в сюжеті кореспондентки Т С Н Оксани Ткаченко.
Це може бути перша зустріч українського та російського президентів за шість років, більше трьох з яких триває повномасштабне вторгнення Росії. Минулого разу вони бачилися в Парижі аж в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року в рамках нормандського формату. І та зустріч не виправдала сподівань жодної зі сторін. Володимир Зеленський нині перед поїздкою до Туреччини каже журналістам, усі деталі візиту вже погоджені із турецькою стороною. Врахували навіть те, що росіяни можуть вдатися до маніпуляцій. Але відкритим залишається одне питання – чи наважиться сам Путін прийняти виклик?
Якщо Путін прилітає в Стамбул, а не в столицю, я передав сигнал президенту Ердогану, і турецька сторона готова, що ми з президентом Ердоганом полетимо в Стамбул. І я неодноразово підкреслював це президенту Трампу. Вважаю, що Путін не хоче закінчення війни, не хоче припинення вогню, не хоче будь-яких перемовин. Я вже мовчу про те, що він боїться прямих перемовин зі мною.
Пропозиція прямих переговорів у Туреччині пролунала саме з Кремля, після того, як Захід висунув їм ультиматум, аби вони погоджувалися на безумовне тридцятиденне припинення вогню. До підвищення ставок у вигляді зустрічі президентів Москва, вочевидь, була не готова. Речник Путіна Пєсков з погордою заявив, що мова ультиматумів для них неприйнятна. Вже відомо, до Туреччини полетить очільник Ем Зе Ес Сергій Лавров та помічник Путіна із зовнішньої політики Юрій Ушаков. Але оголошувати точний список делегації росіяни побоюються, бо насправді вичікують, чи поїде до Туреччини Дональд Трамп. Президент Сполучених Штатів нині з візитом у Саудівській Аравії, але раніше не виключав такої можливості. Поки що ж з американської сторони до Туреччини вирушають держсекретар Марко Рубіо і спеціальні посланці Стів Віткофф і Кіт Келлог.
So it's a little bit early to comment.
I've also been working relentlessly to end the terrible bloodshed between Russia and Ukraine, and very importantly, talks are being held in Turkey later this week, probably on Thursday, and they could produce some pretty good results.
Я також невпинно працював над тим, щоб припинити жахливе кровопролиття між Росією та Україною. І що дуже важливо, переговори відбудуться в Туреччині пізніше цього тижня, ймовірно, в четвер, і вони можуть призвести до досить непоганих результатів.
But let me take
Володимир Зеленський заявив, що він теж запрошував Трампа на зустріч і що це може стати додатковим стимулом для Путіна.
Боевой активности со стороны противника.
Але у разі, якщо кремлівський керманич не приїде і знову почне грати в свої ігри із затягуванням часу, український президент просить Захід виконати умови свого ультиматуму.
Это правда. Это оценки, оценки, в том числе и командующих группировками.
Всі обіцянки, тверезі і чіткі обіцянки Сполучених Штатів Америки, Європи, лідерів інших країн повинні бути виконані. Інакше ви не змусите і не примусите Росію до кроків, до тієї чи іншої, іншого формату деескалації. Значить, будуть санкції. Я можу очікувати тільки, як мінімум, сильного пакету від Сполучених Штатів Америки санкцій проти Росії.
Список обмежень проти енергетичного та фінансового сектору у Євросоюзі вже підготували та скоординували його з Вашингтоном. І навіть погрожували їх ввести з цього понеділка, у разі якщо Путін не погодиться на тридцятиденне перемир'я. Утім, вирішили таки почекати результатів турецьких переговорів.
Ми чекаємо на згоду Путіна і погоджуємося, що якщо цього тижня не буде реального прогресу, ми хочемо спільно на європейському рівні працювати над значним посиленням санкцій.
Тож Путіну доведеться обирати або під тиском Заходу і України їхати на зустріч із Зеленським, чию легітимність він ставив під сумнів, або відверто визнавати, що він не хоче і не хотів ніколи ніякого перемир'я, а американцям просто морочив голову. Врешті-решт, Путін може просто побоїться. Так принаймні вважає висока представниця Є С з питань закордонних справ Кая Каллас.
Also work with countries that are within European Union. I don't know if we are off the camera or on the camera here, but <laughs> uh, but uh, if I if I can share my opinion, I don't know.
Я не знаю, чи ми тут поза камерою, чи на камеру, але чи можу я поділитися своєю думкою, я не знаю.
Uh, it always gets me. I, I think it's uh, it's uh, it's a good move if they uh, sit down.
Це завжди призводить до неприємностей, якщо я це роблю.
I think uh, it uh, should be between then Zelensky and, and Putin, but uh, I don't think he dares Putin, I guess.
Так, це важко, але я думаю, що це хороший крок, якщо вони сядуть за стіл. Я думаю, що це має бути між Зеленським і Путіним, але я не думаю, що Путін наважиться.
Оксана Ткаченко, Вікторія Письменна, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Віктор Орбан звинуватив українські спецслужби у намаганні очорнити Угорщину. Прем'єр сусідньої країни вважає, що Київ намагається зірвати опитування серед угорців про ставлення до вступу України в Євросоюз. І саме тому, власне, і проводить скоординовані дії із метою дискредитації проти їхніх сил оборони. Орбан вважає, що для цього наша країна нібито заручилася підтримкою місцевої опозиційної партії. Загострення у відносинах між нашими країнами почалося відтоді, як минулого тижня Ес Бе У викрила агентурну мережу військової розвідки Угорщини на Закарпатті. Після чого у Будапешті вирішили видворити двох українських дипломатів, звинувативши їх у шпигунстві, та депортували іще одного громадянина України, який колись працював дипломатом. Україна у відповідь оголосила про видворення двох працівників амбасади Угорщини.
Нічна атака ворожих безпілотників на Рівненщині. Сили П П О знешкодили чотири повітряні цілі росіян, але двоє людей зазнали поранень. Частину дронів збили також на Кіровоградщині, минулось без потерпілих. А Харківщину окупанти тероризують кабами. Три бомби скинули на село Нечволодівка. Літній чоловік загинув на вулиці. сімдесятирічна жінка, яку рятувальники витягнули із під завалів, померла в кареті швидкої. І ще четверо людей поранені. Двоє потерпілих також у Куп'янську, там пошкоджені понад десять будинків. Житель Старого Салтова поранений внаслідок удару дрона по підприємству. Багатоповерхівка, лабораторія, крамниці та приватний будинок понівечені внаслідок обстрілів на Дніпропетровщині. Росіяни били по Нікопольському району із артилерії та атакували дронами камікадзе. Три керовані авіабомби скинули росіяни на Ворожбу. Це Сумщина, спалахнули численні пожежі. Більшість хат там дерев'яні, тож близько десяти вигоріли дощенту. Перебиті лінії електромереж, інтернету та газогін. Кабами окупанти атакували і Білопілля, поцілили по колишньому підприємству, магазину та гуртожитку. На Запоріжжі дрон поранив сімдесятидворічного чоловіка. Загалом напередодні росіяни гатили по області понад чотири сотні разів. У чотирнадцяти містах та селах потрощено одинадцять будинків, автівок та іншого майна людей. Українська фурія стежить за кожним кроком окупантів. За допомогою безпілотника повітряна розвідка сорок четвертої окремої артилерійської бригади успішно коригує вогонь по ворогу. Побачивши із неба ціль, воїни передають координати і артилерія бригади нищить росіян та їхню техніку. На бойову роботу фурії аеророзвідники взяли із собою і кореспондентку Т С Н Кіру Овес.
Останні приготування.
Вкладаю парашут, щоб посадити літак при поверненні. Чіпляємо резинку до літака і натягуємо по полі руками і відпускаємо.
І фурія злітає в небо.
Особливо нічого тяжкого немає, просто треба трошки сили в руках мати. Ну і орієнтуватися, там, з якої сторони вітер.
Дуже ефективна пташка, е, зроблена іменно для військових. Ось, вона проста в користуванні і цим дуже підходить для виконання бойових завдань.
Екіпаж фурії – чотири воїни, водій та три оператори безпілотника. Працюють хлопці з самого ранку.
Сьогодні було пошкоджено теж дві гармати. Гармати Д тридцять, Д двадцять, працюють вони і по цивільним прилітає, виходить, і по військовим прилітає.
Орки якраз витягували, робили заміну гармат, і ми в той момент їх підловили і почали по них відпрацьовувати. А до нас вже підключились суміжні підрозділи, і туди вже все летіло, і снаряди, і F P V.
А під час візиту Т С Н за наводкою пілотів артилерія сорок четвертої бригади знищила ще декілька гармат росіян.
Екіпаж працює під землею, аби їх не засікли ворожі дрони. На кількох квадратних метрах тут і робоче місце, і невелика кухня, вмивальник та ліжка.
У нас є водій там Володимир. От він в цьому, в основному цього всього побута, це дев'яносто відсотків його заслуги. Ось він і кухоньку зробив, і полочки, і оці всі, ну, максимально речі, тобто, і оті картини теж його.
Хлопці разом працюють вже півроку, каже воїн на псевдо «Алмаз». двадцятичотирирічний хлопець вже шість років у війську. До повномасштабного грав у військовому оркестрі на барабанах.
Бо я за освітою музикант, барабанщик. І служив музикантом два роки, а потім перевівся в бойовий підрозділ. Тато також пішов по мобілізації, і брат в мене так само воює.
Робота, кажуть військові, цікава, особливо коли бачать, як палає російська техніка.
Коли знищили Урал повний боєкомплекту з гарматою, це був прям феєрверк дуже класний. Аж камеру засліпило.
Лише їхня «Фурія» здійснила більше двох сотень успішних польотів, кажуть воїни. Багато чого залежить від погодних умов. І тут в пригоді стає маестро, який раніше служив у метеобатареї.
Тут зараз літом холодні гарячі потоки вітру теж сильно впливають. Якщо будуть гарячі, буде під, е, опускати борт, можуть піднімати. Тобто з цим ми вдіяти нічого не можемо. Сам по собі борт буде підніматись або опускатись до землі.
За допомогою «Фурії» пілоти стежать за кожним кроком окупантів. Кажуть, хоч і втомлені, але мають бути тут до кінця. Насамперед заради родин, які чекають на них вдома. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.